В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вчора ми згадували великого пророка, про якого сам Ісус сказав, що Іоанн саме найбільший між народженими жінками в цьому світі. Вчора ми згадували останнього пророка Старого Заповіту, який пізнав Ісусі Месію Христа, того, хто прийшов відкупити людство. Споглядаючи Ісуса, Іоанн промовляє: це є Агнець Божий, що прийшов взяти на себе гріхи світу, гріхи людства. Ті, що оточували Іоанна, почувши це свідчення великого пророка, рознесли його між іншими людьми, які, дивлячись на Ісуса, слухаючи його проповіді, чудово усвідомлювали, що це не проста людина, не простий проповідник, а дійсно він є великим, що, певно, дійсно Іоанн вірно сказав, що це є Месія, який прийшов в цей світ врятувати людство. Щоправда, начальники юдейські не бажали визнавати в Ісусові Месію. Не тому, що вони не знали, хто він є, ні, а за своїх певних власних примх. І ось одного разу вони запитують Ісуса: якою владою ти робиш ці чудеса? Зцілюєш, воскрешаєш і так далі. На що Господь відповідає їм також питання. І я вас запитаю, хрещення Іоаннове було з неба чи від людей? Що вони могли відповісти? Вони побоялися сказати правду. Бо розуміли, якщо скажуть від людей, боялися людей. Люди поб'ють камінням. Скажуть з неба. Тоді постає питання, чому ж ви не визнаєте Ісуса за Месію, про якого свідчить Іоанн? І вони промовчали, сказавши, не знаємо. Та що Господь говорить? Та й я вам не дам відповіді на ваше запитання. Але для нас важливо свідчення самого Іоанна, а не ці сумніви, сумніви книжників, фарисеїв, тих начальників юдейських. Іоанн сказав, що Христос – це є Месія, Спаситель світу, що Він є Агнець Божий, що взяв на себе гріхи всього світу. Пророк Іоанн, проповідуючи, казав: заповніть долини, понизьте гори, Пагорби нехай вирівнюються і вирівняйте дорогу Господню. А де він це проповідує? В пустелі, біля Йордану, де здійснює обряд омовіння. Зараз ми до цього ще повернемося. Але що ж означають ці слова проповіді Іоанна в пустелі? Заповніть долини, гори, схиліть і так далі. Що вони стосуються природи, яка нас оточує тільки? Та ні. Тут говориться про людину. Він говорить, що людину заповни своє серце, свою душу дарами Господніми, словом Його. Схили той гору своєї гордині, пихи, яка в тобі є, тої надмінності. Схилися пред Господом. Вирівняй пагорби своїх пристрастей, очисти себе, вирівняй дорогу свого життя, щоб в ній, на ній, на цій дорозі в твоєму житті був Господь Ісус Христос. Ось про що Він говорить. А пустеля. Тут можна порівняти, згадуючи древньогрецького філософа Діогена, який ходив серед білого дня світильником між людьми, і його запитали, що ти робиш? Знаєте цю розповідь? А він запитує її, а він каже, людину шукаю. Думаю, відповідь зрозуміла. Каже, людину шукаю серед білого дня, між людьми, світильником. Так Іоанн в цій пустелі людських сердець закликає до покаяння. Покайтеся, каже. Але каже, я хрещу вас водою, а йде за мною той, хто буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Що ж це за хрещення Іоаннове? Це ще не таїнство хрещення, яке буде встановлене в день П'ятдесятниці, коли народиться Церква Христова. Ні. Це ще тільки обряд омовіння. Але на відміну від звичайного обряду, який зобов'язаний був юдей здійснювати щодня, Іоанн його поєднує з покаянням. Прийшовши омитися, не просто так собі. Ні, покайся. Що ж таке покаяння? Переосмислення, вірно. Але покаяння – це також повернення назад. Ішов ти своєю життєвою дорогою, заблудив, прийшов до певного тупіка. Все, куди далі йти? Руки опускаються, смуток огортає. Що тоді робити? Звернутися до Господа і повернутися назад на початок. І почати знову свій шлях, але вже з Спасителем Ісусом. Ось що таке покаяння. Повернись назад. Розпочни свій шлях з Господом, а не сам по собі.
Багато до Іоанна приходило людей, які запитували його, як їм жити, що їм робити. Але євангелисти не пишуть про ці індивідуальні запитання і як відповідав Іоанн їм. Чому? Відповідь дуже проста. Авторитетна людина, коли щось говорить, то інші, сприймаючи ці слова, починають їх використовувати для себе, приміряти на себе. Але це не завжди корисно. Тому що конкретно говориться конкретній людині, враховуючи її потреби – інтелектуальні, духовні, матеріальні тощо. У нас зараз стало популярним публікувати книжечки, брошурочки духовних повчань минулих часів. Але справа в тім, що це добре, що друкують, це є духовна скарбниця. Але тут треба враховувати, що ці публікації говорять про конкретних священників, духовних отців, про конкретних людей, яким вони давали настанови і повчання, враховуючи їхні потреби. Тож не треба для с-, до себе примірювати оцей досвід та ті повчання, бо може бути це й не дуже корисно. А хтось може й почати думати: ой, занадто строго, сказав отець своєму духовному чаду, або навпаки занадто м'яко. А це взагалі не зрозуміло, що він таке говорить якесь. Незрозуміло для мене. Тож треба бути дуже обережним. Кожен з нас є особистість, кожен з нас є образ Божий. Тому до кожного має бути індивідуальний підхід. І кожен має брати те, що він дійсно може понести. І ми про це ще зараз також з вами поговоримо.